Вітаю вас на каналі Set a Net. У цьому огляді я покажу вам, як задати проксі в додатку Shadowrocket, якщо ви користуєтесь ним на смартфонах з iOS. Запускайте Shadowrocket. Натискайте Add Server. Вам потрібно вибрати тип протоколу, який ви будете використовувати з вашим проксі. Вибравши протокол, у вас відкривається вікно для вказання даних вашого проксі. У першому полі вводьте I P, а у другому порт проксі. При використанні безкоштовних проксі більше нічого задавати не треба. А якщо у вас персональний проксі, ще нижче задавайте логін та пароль вашого проксі. Коли всі дані внесли, натискайте Done у верхньому правому куті. Тепер, щоб використовувати заданий проксі в Shadowrocket, зверху зробіть активним використання заданого проксі. Далі натисніть Connectivity Test, щоб перевірити проксі на працездатність. Якщо внизу з'являються дані вашого проксі та гео, значить, проксі працездатний і ви можете ним користуватись у додатку Shadowrocket. Тепер ви можете працювати за допомогою вашого проксі. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і успішної вам роботи!